Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками, які я нещодавно робила. Перше, це наш український виробник, пральний порошок Тіно. Він іде 2 в 1 із кондиціонером, тому буде класно, що не треба буде додатково використовувати ще й кондиціонер. Об'єм 4 літри. Купувала в червоному маркеті за 89 гривень. Взагалі дуже часто в магазині «Червоний маркет» є такі класні ціни, тому заходьте і дивіться, що таке по акції і що таке вигідно купувати. Наступне, це в нас новий з'явився магазин, відкрився недалеко від мене, Бліск. І зайшла в нього, подивилася, дуже багато класних товарів там. До речі, кому цікаво побачити огляд магазину і побачити, які там акції є, можливо, в когось в місті також є такий магазин. Напишіть мені в коментарях, я зніму детальний відеоогляд про цей магазин. Наступний порошок, пральний порошок, який я взяла, це Happy Kids для дитячих речей з ароматом банану. Він такий прям дуже солоденький, дуже класний аромат банану. Думаю, і відпирати буде непогано. За об'єм 4 літри 116 гривень. Наступний пральний порошок — це Гала, його всі знають. Аквапудра, він сухий, з ароматом квітів, такий французький аромат, дуже приємний. От щось мені захотілося такого більш квіткових, більше прям таких, дуже щоб насичений аромат був. І знаю, що Гала також непогано відпирає, тому вирішила взяти, поки була акція в магазині АТБ по 188 гривень. Так, наступне, що в червоному маркеті взяла дві штучки ось таких серветок вологих. Тут 120 плюс 12, 132 штучки, дві пачечки таких вийшли мені на 42 гривні. Там була пропозиція 1 дорівнює 2. Так, наступне це придбала ось такий парфумний спрейчик. Дуже приємний, класний аромат ванільки, такий запашний. Це в магазині Червоний маркет. Там дуже багато різних ароматів цієї лінієчки. Тому заходьте, 250 гривень коштує. Так, наступне, що взяла в червоному маркеті, звернула увагу на ось такі серветки. 14 гривень, тут 100 штук. Вони йдуть двохшарові. Ось такі 14 гривень, взагалі дуже класна ціна, я вважаю. Так, наступне це вже покупочка була В аптеці ось такі придбали ножнички. Я вирішила, що треба, час прийшов оновити їх. Ось такі з безпечним носиком, щоб не поранити дитину. Хто знає ще якісь класні бренди, класні ножнички, напишіть мені, будь ласка, назву, буду дуже вдячна вам для діток. Так, подивилася, що я частенько роблю манікюри, і якось в мене мої пилочки постиралися, тому вирішила придбати ось таку пилочку. Дуже класні ціни в червоному маркеті, там по 19, 20, 25 гривень, взагалі такі бюджетні класні ціни. Ну, є, звичайно, і більші, ну, вищі ціни, і нижчі. Так, ось таку, як вигнута, начебто, дуже хотіла таку спробувати. Так, в червоному маркеті резиночки придбали. Ось такі там дуже класні ціни, знижки 1 дорівнює 2. І так само на дитячі якісь іграшки, на дитячі якісь товари. Дуже класна така ціна. Так, ось такі шкарпетки придбала. Так, отакі. Те, що потрібно. Так, ось таку придбала була щіточку, ми її вже взяли в використанні. І ось просто показую вам, що яка фірма. Дуже класна, нам подобається, крутезна. Рекомендую. Так, наступне, що хочу показати, це в магазині Аврора. Зайшла, хочу оновити губку. Вирішила взяти ось таку. Вона не була не по акції, просто звичайна ціна була 59 гривень. Мені показалась вона зручна. Так, в такій тубі також 59 гривень. Ось такі три штучки. Мені дуже подобаються саме такі. Вони дуже класно розпінюють мило і гелі. Дуже класно ними користуватися. І за рахунок того, що я придбала ці товари, я змогла отримати зі знижкою ось такий Happy Box з кавуновим. Мені вже моя помічничка відкрила його. Звісно, <laughs> прикрас ми не побачили, я навіть на це не сподівалася. В самому боксі був ось такий гель для душу.
Бренд Mermaid. Аромат кавунчику. Взагалі, мені не подобається аромат кавуна, але отут, саме в цього бренду, тут дуже приємний аромат кавуна, дуже класний, буду користуватися. Можна також взяти як мініатюрочку десь в подорож з собою, дуже зручно. А коли закінчиться, наприклад, цей гель, можна переливати щось, ну, як брати як чисто баночку, як дозатор використовувати. Так, і наступний товар це був ось такий блиск. Також мені вже трішки його використали. <laughs> Але в блиску для губ такий бальзамчик. Мені не дуже подобається це, якийсь він навіть трав'яний, навіть таким хімозний, який трішки аромат такий. Ну, нічого, будемо користуватися, подивимось. Так, і ще були два купончика на знижечку. Золота країна, сертифікат, мінус 10% на золото і 10% знижечки на срібло. Так, ось такі покупочки. Наступне це я придбала в магазині Червоний маркет, була акційна ціна на дитячий засіб для посуду Уті-путі. Я колись таким користувалася, мені дуже подобаються всі аромати, там і лаванда, і ромашка, щось таке, календула, різні аромати є такі. Ось, спробувала цей, я такий ще не користувалася, мені він сподобався, аромату майже немає, він такий легенький, приємний, такий не різкий, просто, ну, ледь помітний аромат, і мені дуже сподобався, що дуже класно піниться. Прям, ну, я ним дуже задоволена, 35 гривень за 600 грамів. Класний, просто супер, рекомендую. Так. Наступне, це мені двох серветок в запаси було мало, я взяла ще одну. Була хороша ціна, тому взяла. Взагалі, інколи беремо такі серветки, свіжанка дитячі, мають приємний аромат і, в принципі, серветки непогані, але, ну, як, не найкращі, але ціна бюджетна, тому можна взяти. Так, взяла ще ось таку пилочку. Мені дуже допомагає як почистити під нігтями і класно оцей Накінечник допомагає підрізати кутикулу. Такий догляд за кутикулою зробити. Ось така пилочка. Дуже бюджетні, там до 20 гривень ціни були. Вирішила взяти собі ось такий ще пінцетик з полуничкою. Мені сподобався дизайн. І ось такий ще додатковий засіб для догляду за кутикулою. Ось такі товари. Так, і чомусь наостанок залишилось так. Взяли ось таку пінку іще, мабуть, всі вже її знають. Різні аромати є, там і полуничка, наче і кавунчик такий, і легенький якийсь свіженький ароматик був. Я вирішила взяти персик. Мені він прям, ну, здалося, що це найкращий, і він дійсно мені дуже по аромату сподобався. Але ось, ну, ми вже почали його використовувати, але тут має бути квіточка. Один раз чи два рази вийшла ця квіточка, а на наступні рази просто нажимаєш, але вона, ну, пінка тільки залишається в цих всередині. Тобто, не знаю, можливо, я перелью, у мене пінка для обличчя, для вмивання закінчилася, можливо, я перелью в той дозатор, можливо, там буде зручніше. Але цей дозатор щось чи бракований, чи щось з ним сталося, не знаю. Але пінка дуже приємна, така класна, але ось таку квіточку, на жаль, вона не робить, цей дозатор. Ось. Але піночка мені дуже сподобалась по аромату, будемо користуватися. Ось такі мої були покупочки. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.